Доброго дня, діти! Зараз ми з вами поговоримо про таку важливу тему, як чистота оселі. В чистому приміщенні люди почуваються більш щасливими. Прибирання – економія часу. Коли в кімнаті всі речі знаходяться на своїх місцях, не потрібно відп- витрачати час на їх пошуки. Прибирання покращує відпочинок. В чистій кімнаті приємніше відпочивати, займатися улюбленими справами. Прибирання покращує спілкування. Коли в домі порядок, чистота, то друзі та родичі з радістю приходять в гості. Прибирання – це чисте повітря, без бактерій та вірусів, миття підлоги та протирання поверхонь з дезінфікуючими засобами, регулярне провітрювання захищає від хвороб. Регулярне прибирання – це помірне навантаження. Варто кожного дня прибирати окреме приміщення – кухню, власну кімнату, своє робоче місце. Прибирання допомагає мислити. Чим менше безладу у квартирі, тим легше працювати та простіше сконцентрувати увагу. Прибирання покращує здоров'я. Велика кількість пилу викликає різні захворювання. Причина тому – пилові кліщі. Прибирання – це фізкультура. Якщо не вистачає на часу на заняття спортом, то треба приєднати активні рухи разом з прибиранням. Запам'ятайте ці правила. До побачення!